Євангеліє від Луки, перший розділ, 35 вірш. У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим». Що означає наречеться Сином Божим? Що взагалі відбулося? Про цю саму подію Павло писав такими словами. Це перше послання до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. «Безперечно, що таємниця благочестя велика, той, хто з'явився в тілі». Багато хто намагається пояснити природу синівства Божого. Не вийде. Павло каже, що це таємниця, причому велика. Але що ж ми можемо знати? Хто такий Ісус? Людина? Так, безперечно. Народжений від жінки не може не бути людиною. Тому Ісус часто називав себе Сином людським. До речі, а чому ніхто не намагається на цій підставі сказати, що Ісус нижчий за людину і підпорядкований людині? Але чи був він Богом? Не може народжений від Бога не бути Богом. Це і означає бути Сином Божим. Він Син Божий, і Він же Син людський. Він Бог, але Він же і людина. Не 50 на 50. Він на 100% Бог, і Він же на 100% людина. Це не грецький напівбог. Тут інша ідея. Він не напівкровка. Але навіщо все це? Він Бог, щоб представити Бога людям. І він людина, щоб бути заступником за людей перед Богом. Таким чином, він став тими сходами, що з'єднують небо і землю, які бачив Яків у вісні. І як говорив Павло, він єдиний посередник між Богом і людьми. Якби він не був справжньою людиною, це було б неможливим. Так само, якби він не був справжнім Богом. Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.